Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає третього листопада в понеділок. Ми наближаємося до повні. Повнолуння відбудеться п'ятого листопада, а зараз енергії на максимумі. Дуже хороший час для активної роботи, початку нових важливих справ. Місяць іде вогняним знаком Овен, це також додає нам енергії, ентузіазму, оптимізму. І так ми можемо рухатися вперед дуже завзято, використовувати цей час для того, щоб зробити все необхідне, всі важливі справи, адже зовсім скоро розпочинається період ретроградного Меркурія. Про це я буду детально розповідати на моєму YouTube-каналі вже з шостого-сьомого листопада, і до кінця місяця буде несприятливий час для підписання документів, договорів, нових важливих справ, які стосуються роботи з інформацією, поїздок, документів і будь-яких комунікацій.